Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує автомобіль саме такий, як ви шукаєте. Ви шукаєте собі середнього низького, тобто лисого автомобіля і з потужним двигуном, який їздив би, виїжджав би мільйон, тобто старішого зразка автомобіль. Це і є L T тридцять п'ять. Повна маса автомобіля три з половиною. Чому три з половиною? Тому що багато людей хоче виїжджати за кордон і їм саме потрібно три з половиною. То я зразу уточнюю, що три з половиною. Двигун заведений, автомобіль привезений з аеропорта, оптика не вигорівша, бампер не пошкоджений, гума передня відсотків сімдесят, задня сто відсотків зимова. Підкинуті лише ресори, лонжерони цілі. Такі речі, як пороги, дніще, ніде корозії немає, ржавчини, присутній прицепний пристрій. Показую вам низи дверей, пензлик оригінальний. І саме основне, бачите, як німці роблять, вони не перешивають салони так, як ми. Вони продумано, стоїть фанера, зашита і е, кругом дирочки, тобто е, ну, все, сам кузов дихає, тому автомобіль не поржавів. Бо зачасту ви бачите пасажири, вони обшиті, салони перешиті, і людина щось хоче перевезти, а боїться, що, е, скажімо так, салон вимажеться, порветься. А в цьому, бачите, практично. От, акуратненький салончик. Ось так він виглядає. Низи дверей кругом цілі. Трошки морозець на вулиці. Сидіння не затерті. Далі. Там, де домкрат ціле. Зараз, якщо знайдемо п'ять копійок, покажемо вам. Бо складно знайти п'ять копійок. Ну, я рахую, ви проїдете і подивитесь, що там ціло. Дверні пройоми цілі. Замки не порозбивані. Йдемо зі сторони водія. Показуємо вам. Сидіння пілот стоїть. Коректор фар, два ключі, магнітофон, кондиціонер, кондиціонер робочий. двісті сорок сім тисяч. Тахограф стоїть. Відкриваємо вам капот. Так.
Лонжерони цілі. Е, скажу, двірники, бачите, теж корозії, ржавчини немає. Кондиці... Акумулятор хороший. Головну заловину виймаємо. Так. Покажемо вам кришечку. Не димить, не коптить. Що повиймаємо? Каркіни газової немає. Двигун сухий. Ніде нічого не капає. Коробка не вибиває. Міст не гуде. Підвіска не брязкає. Все в автомобілі працює. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.